Давайте подивимося, що можна зробити в цьому рівнянні. Ну, напевне, отут можна використати формулу косинус мінус косинус і перетворити в добуток. Отже, корінь з трьох синус двох х запишемо так, як є. А косинус мінус косинус – це мінус два синус півсуми, п'ять ікс і дев'ять ікс чотирнадцять ікс ділимо на два сім ікс, і синус піврізниці. п'ять ікс відняти дев'ять ікс мінус чотири ікс ділимо на два мінус два ікс дорівнює нулю. Далі синус від мінус двох ікс – це мінус синус двох ікс, тому що синус функція непарна. Тому ми перепишемо і будемо писати далі плюс два синус сім ікс, а тут уже напишемо, напишемо синус двох ікс дорівнює нулю. Можна далі винести синус двох ікс за дужки. В дужках буде корінь із трьох плюс два синус семи ікс дорівнює нулю. А далі скажемо, що або синус двох ікс дорівнює нулю, або корінь із трьох плюс два синус семи ікс дорівнює нулю. Перше рівняння – це окремий випадок тригонометричного рівняння. Синус дорівнює нулю, координата по y дорівнює нулю ось цих точках на тригонометричному колі. Перша точка – це нуль, і далі ми додаємо π і робимо n раз. Тому два ікс дорівнює πn, n належить z, а х буде дорівнювати πn на два, n належить z. Друге рівняння розв'язуємо і знайдемо, що два синус семи ікс дорівнює мінус корінь із трьох, тому синус семи ікс дорівнює мінус корінь із трьох на два. І це рівняння ми вже будемо робити за відомими формулами розв'язання. Тобто напишемо, що сім ікс дорівнює мінус одиниця в степені k, арксинус від мінус корінь з трьох на два плюс пк, k належить z. Арксинус від мінус а – це мінус арксинус а. Тобто отут мінус іде наперед, і тому ми запишемо так, що це буде мінус одиниця в степені k плюс один. Таким чином враховуємо цей мінус і той, що у нас пішов від арксинуса. А далі ми будемо мати вже арксинус корінь із трьох на два. Це пі на три. І плюс пк. К належить z.
Для того, щоб знайти х, ми маємо поділити на сім, тобто помножити на одну сьому, і х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k плюс один, π двадцять перший і плюс πk, що ділиться на двадцять один, де k на, не на двадцять один, а на сім. Ми ж множимо на одну сьому. І будемо мати ось таку формулу. Тобто розв'язками даного рівняння буде ось цей розв'язок і ось такий. Ліву частину розкладемо на множники, для цього винесемо синус х за дужки. Отже, синус х виносимо, в дужках буде синус х плюс корінь із трьох косинус х дорівнює нулю. А далі або синус х дорівнює нулю, або синус х плюс корінь із трьох косинус х дорівнює нулю. Перший – це окремий випадок тригонометричного рівняння, синус дорівнює нулю ось тут в цих точках. Тому х буде дорівнювати πn, n належить z. Якщо ж ми розв'яжемо друге рівняння, то для цього ми поділимо на косинус х ліву і праву частини рівняння. Тому будемо мати тангенс х, далі ми ділимо на косинус х, тому корінь із трьох, а тут нуль. Отже, тангенс х дорівнює мінус корінь із трьох, звідки х буде дорівнювати арктангенс мінус корінь із трьох плюс πk, k належить z. Арктангенс від мінус а – це мінус арктангенс а, тому х буде дорівнювати мінус, ну а арктангенс корінь із трьох – це π на три. Отже, мінус π на три плюс πk, де k належить z. Якщо нам потрібно знайти найменший додатний корінь рівняння у градусах, то в даному випадку це буде корінь, коли n дорівнює нулю, тобто π, і це сто вісімдесят градусів. А тут, якщо брати додатні значення, то ми будемо мати тоді його, коли k дорівнює одиниці. Тому якщо k дорівнює нулю, то у нас від'ємний корінь мінус π на три. А коли k дорівнює одиниці, то це мінус π на три плюс π, тобто два π на три. А якщо це записати у градусах, π ми знаємо, це сто вісімдесят градусів, після скорочення ми будемо мати сто двадцять градусів. Тому, звісно, найменше це сто двадцять градусів.
Якщо ми знаємо по формулі, чому дорівнює один мінус косинус двох х, ми можемо зразу записати, що це два синус квадрат х, а далі плюс синус х дорівнює нулю. Якщо ж ми цього не знаємо, то ми той самий результат отримуємо, коли замість косинуса двох х запишемо відому формулу косинус квадрат х мінус синус квадрат х. І після відповідних спрощень ми будемо мати саме такий результат. Далі синус х винесли за дужки, в дужках будемо мати два синус х плюс одиниця дорівнює нулю. Тобто або синус х дорівнює нулю, або два синус х плюс одиниця дорівнює нулю. Тут, знову ж таки, окремий випадок. Синус дорівнює нулю – це координата по y от в цих точках, тобто х буде дорівнювати πn, n належить z. Для другого випадку ми будемо мати, що синус х дорівнює мінус одна друга. Після того, як ми перенесли плюс одиницю вправо і поділили на два, отримали такий результат. Тому х буде дорівнювати мінус одиниця в степені k, арксинус від мінус однієї другої плюс пк, k належить z. Арксинус від мінус однієї другої – це мінус арксинус однієї другої. Тобто цей мінус від арксинуса і цей мінус ми можемо записати це ось таким виразом, врахувавши множення цих двох від'ємних значень. А далі арксинус від однієї другої – це пі на шість. Тому ми будемо мати пі на шість, ну і далі плюс пк, k належить z. Оце відповіді до нашого рівняння. Так як ми маємо записати у відповідь найбільший від'ємний корінь рівняння, найбільший від'ємний корінь, то тут ми його отримаємо, коли замість n поставимо мінус одиницю і будемо мати мінус π, тобто мінус сто вісімдесят градусів. А тут ми отримаємо цей корінь, коли замість k поставимо нуль. Тоді ми будемо мати мінус одиниця в степені буде один, в непарному степені це знак мінус, і ми будемо мати тоді мінус пі на шість, ну а це мінус тридцять градусів. Звісно, мінус тридцять градусів більше, ніж мінус сто вісімдесят, тому саме його і ми пишемо відповідь.